Доброго ранку, шановні пане глядачі! Вас вітає ранкове шоу «Усмішка».
Сьогодні теплий сонячний день, весна набула свого розквіту. Погода обіцяє буде благоприємною. А астрологи вирішують тепло і ласку, і прекрасний настрій.
А місцями оплески будуть переростати в овації з поривами децибел до 300.
А сьогодні з прогнозом погоди вас ознайомлять наші незамінні ведучі.
Такий сприятливий і атмосферний фронт протримається до кінця дня.
Зараз у нашій студії відомі екстрасенси. Вони дадуть вам установку на весь сьогоднішній день.
Закрийте очі. Уявіть, що ви на відпочинку у Карпатах. Вам водночас тепло, затишно і водночас бадьоро. Ви не берете в руки телефонів, не відкриваєте посилання до електронних щоденників. Ви забуваєте пароль. Повторюю, забуваєте пароль.
Успокойтесь, медитація, релакс. Пам'ятайте, підійшов тон – це ознака невихованості. Не хапайте за ремень, в моді вже давно підтяжки. Будьте спокійні та лагідні. Дана установка на тіло життя.
Шановні глядачі, для тих, хто ще не заснув, а тільки дрімає, щоб не дратувати і не засмучувати вас, ми пропонуємо вам переглянути чудову програму «Привітаннячко».
Ми в цей день матусю їх вітаємо, і їм всього найкращого бажаємо. Бажаємо, щоб вони були здорові, красиві, радісні і при-пре-пре чудові.
Ви такі у нас розумні, чудні, добрі, ви лагідні, ніжні, хоробрі.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко твоє, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
А руки всіх зігріти намагались? Матусі, ми вас любимо.
І кажемо вам прямо, хай завжди буде сонце, хай завжди буде мама.
Мама, ти в мене найкраща, я тебе дуже люблю.
Ну, моя мама дуже красива, і я її дуже люблю. Мамо, щиро я тебе люблю. У кожного в світі є своя матуся, у тата і мами, то мої бабусі. Бабусина мама, прабабця мені, тож скільки це мам є у кожної сім'ї.
Дорогі мами, давайте пограємо в гру «Впізнай свою дитину за голосом».
Мама, я тебе дуже сильно люблю, хочу, щоб ти завжди була здорова і щоб ти ніколи не боліла. Я тебе люблю.
Я тебе люблю, моя мама. У тебе дуже красиві очі, ти дуже талановита. Бажаю тобі, щоб ти була здорова і дуже-дуже красива.
Я люблю свою маму, вона мені зробила дуже багато. Я її люблю, бажаю їй, щоб вона ніколи не хворіла.
Я дуже люблю свою маму, тому що вона подарувала мені життя. Вона купила мені дуже гарний одяг. Мама це найдобріша людина у всесвіті. <clears throat> Будь ласка, бережіть своїх мам.
Мама, я тебе люблю, щоб ти була щаслива, здорова, щоб ти не хворіла хворобами, щоб ти була щаслива у житті.
Мама, я тебе люблю. Я хочу, щоб ти жила вічно зі мною та з татом, та всією нашою сім'єю.
Я дуже люблю свою маму, тому що вона мені подарувала життя. Вона моя мама, вона мене дуже любить, я теж. Любіть свою маму.
Я дуже люблю свою маму, вона дуже красива та талановита.
Моя мама дуже талановита, красива, вона психолог. В неї є в інстаграмі аккаунт і в Тіктоці.
Моя мама дуже добра, вона завжди мені може допомогти. Коли ми прокинулись 3 роки тому і почули вибухи, ми не розуміли, що це. Але моя мама не розтірялась і зразу повезла нас до Запоріжжя.
Моя мама дуже щира, добра, люб'язна. Я люблю тебе, мама.
Мама в мене дуже красива, вона мені багато донатить, вона мене любить, і я теж її люблю.
Моя мама дуже красива, моя мама дуже талановита. Мамо, я тебе люблю.
Ну, моя мама дуже добра. Ну, іноді може накричати, але це іноді.
Я люблю свою маму, тому що вона в мене єдина.
Моя мама, у нее коричневые волосы, у нее голубые глаза. <laughs> Я ее люблю.
У мене найкраща мама, і я її дуже люблю.